Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після нищівного розгрому першого червня, коли українські дрони і ракети накрили одразу кілька стратегічних аеродромів Р Ф, почалась тиша, але тиша не знак готовності, а страху. На десятках баз зранку другого червня не вийшли на політ жодні екіпажі, пілоти саботують зльоти. Нам не казали, що ми будемо жертвами, нам обіцяли небо, а дали бетон і дим, передає джерело з авіабази Іваново. Звернення пілота «Лист совісті». Один із пілотів стратегічної авіації, що вцілів після атаки, анонімно передав звернення до свого народу, колеги і врешті до Путіна. Ось уривки вигаданого листа. Я офіцер, той, хто роками вчився тримати курс, небо, відповідальність, але першого червня я побачив пекло на землі. Наші літаки як мішені, наші друзі як попіл, я не можу більше мовчати. Ми не боронимо Росію, ми атакуємо тих, хто захищається. Пане президенте, ви не літаєте, ми летимо, і ми більше не хочемо. Українці, я знаю, що мої слова нічого не змінять, але я прошу пробачення, я не стріляв, я не вбивав, я більше не злітаю, бо вбивство – це не захист, це зрада не тільки вас, а й нас самих. А ось що свого часу говорив російський пілот Штерн.
В это особое время обращаюсь к летчикам фронтовой авиации В В С России. Я вырос на Черкасской земле, отсюда пошел в авиацию. Больно смотреть на засыпанную бомбами и ракетами прекрасную украинскую землю, которую в апреле этого года нужно вспахивать и засеивать, а не гробить. Мы с вами летали в общем небе, на одних самолетах, с одних и тех же аэродромов. Мы дружили. Я воспитал двух командующих в воздушных силах Украины, западного направления генерал-майора Марченко Алексея Станиславовича и восточного полковника Листопада Валентина Антоновича. Это замечательные, известные люди и летчики. Их именами можно гордиться. Украинская инфраструктура, украинские военнослужащие, украинские красивые города, миролюбивое украинское население не должны быть в прицелах ваших самолетов. Прекращайте бомбардировки и обстрелы украинской территории с воздуха. Жду вашего исходящего из моего обращения решения. Время не ждет. Уверен в неравнодушной поддержке всех ветеранов авиации. Полковник Геннадий Штерн.
Масовий саботаж, що далі? На семи авіабазах не проведено ранкові вильоти. Командири подають рапорти про несправність техніки. Офіцери молодшого складу записують колективні заяви про відмову від незаконних наказів. У повітряно-космічних силах панує атмосфера зради, нелояльності, а верхівки. Ми більше не підкоряємось, ми чекаємо на кінець. Ще одне анонімне зізнання. Як реагує Кремль? Еф ес бе вже проводить ротації в екіпажах, відкриває внутрішні перевірки на лояльність. Офіційні джерела мовчать, а публічно лунають заяви про тимчасову затримку вильотів через погоду. Але насправді найдосвідчені пілоти бояться не ворога, а наказів своїх генералів. Коли небо відмовляється воювати, земля починає розуміти: один лист не революція. Але він звучить гучніше за всі ракети, бо зліт – це вибір. А цей пілот вибрав людину, а не смерть. До слова, На втрату понад сорока стратегічних бортів, частина повітряного флоту Р Ф збереглась в глибокому тилу. До помсти Кремль готує. Останні боєздатні Ту двадцять два М три перекинуті на тимчасові бази поблизу Красноярська. Калібри і кинджали, що можуть запускатись із Су тридцять чотири та міграційно активованих Міг тридцять один К. Запаси старих, проте ще функціональних Х двадцять два, які використовуються у зв'язці з сучасними носіями, масований пуск Герани і нових шахедів у якості дезорієнтаційного фону. Ймовірні цілі удару за попередніми оцінками української розвідки, Росія планує удар по ключових цивільних і військових об'єктах. Підстанції Укренерго на заході півночі України, великі логістичні вузли Житомир, Козятин, Павлоград, оборонно-промислові підприємства в Києві, Львові і Харкові. Пункт прийняття рішень в Києві як символічну відповідь. Мета Кремля не перемогти, а зламати. Росія чудово розуміє, що відповідь буде завдано ударів по залишках інфраструктури запусків. Але ця відповідь має іншу мету – створити картинку протиударну для внутрішнього глядача, відволікти населення від провалу авіаційного компонента, дати можливість Путіну чи його наступникам продати чергову ескалацію як акт сили. Як реагує Україна? Сили П П О переведено у найвищу ступінь бойової готовності в усіх областях. Супутникова радіотехнічна розвідка в режимі реального часу стежить за літаками і пусковими майданчиками. Дрони камікадзе, далекобійні ракети З С У в повній готовності нанести удар у відповідь по місцях старту. Україна не планує пасивну оборону. Якщо атака буде здійснена, відплата буде миттєвою і асиметричною, зокрема по місцях базування авіації, складах ракет і навіть командних центрах Г Ш Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.